Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні ми згадаємо про дещо. Зараз у нас іде війна, і проти нас воює велика імперія. І самі представники цієї імперії кажуть, що в цій імперії є дві великі біди. І вони кажуть, що перша їхня біда – це та, що серед їхньої популяції є індивідууми із особливим інтелектом. І друга біда цієї імперії – це є дороги. Але коли ми згадаємо іншу імперію, і оця імперія окупувала обіцяний край, Божий край під час служіння, коли на землі, це була Римська імперія. Але в Римській імперії дороги – це була не біда. Вони будували оці дороги не тільки в Римі, не тільки навколо Риму. Вони будували оці дороги, охоплювали територію. Навіть у Великобританії і там вони будували дороги. Ті дороги, вони мали дуже складну конструкцію. Вони складалися з багатьох шарів. Там були і камені, і щебінь, гравій, пісок. І зверху уже клався камінь рівний, по якій можна було їздити або ходити. І от зараз ви на екрані бачите зображення. І на оцьому екрані ви бачите дорогу. Що це за дорога? Оця дорога називається Віа Апія. Оця дорога була вперше прокладена у 312 році до народження Ісуса Христа. І ось деякі фрагменти оцієї дороги до цього часу збереглися в тому вигляді, якому вона є. І ось можете подивитися, оцю дорогу ще до цього часу експлуатують. Але ми іще згадаємо дещо про дорогу. Можливо, ви пам'ятаєте, можливо, хтось бачив фільм Тенгіза Абуладзе, який був знятий ним у 1984 році, і цей фільм називається «Покаяння». У цьому фільмі є один герой. І ім'я оцього героя Варлам. І якщо ви дивитеся оцей фільм без будь-яких пояснень, без будь-яких деталей, коли ви дивитеся, зразу зрозуміло, що в образі оцього Варлама змальовується Лаврентій Берія. І ось в цьому фільмі «Покаяння» є один діалог. Проходить по вулиці одна старенька бабуся, і оця бабуся звертається з запитанням до набагато молодшої жінки. І ось ця бабуся питає, каже: «Скажіть, будь ласка, а оця дорога веде до храму?»
І ця жінка їй відповідає: це вулиця Варлама, ця дорога не веде до храму. І бабуся їй відповідає, каже: а навіщо тоді ця дорога? Навіщо дорога, яка не веде до храму? Але ми сьогодні будемо говорити не дорогу до храму, а про дорогу до Ісуса Христа. І ми зараз із вами розкриємо перше місце, яке ми сьогодні будемо читати. Перше місце ми будемо читати із Євангелія від Івана, це перший розділ. І ось той фрагмент, який ми будемо читати, він вже оповідається після того, як Іван вказав своїм учням на Христа і сказав їм: «Ото Агнець Божий», і його учні послідували за Христом. І ось ми читаємо із Євангелія від Івана, перший розділ, починаючи з 40-го вірша. «А одних із тих двох, що були від Івана та йшли слід за ним, був Андрій, брат Симона Петра. Він знайшов перше Симона, брата свого, та й говорить до нього: «Знайшли ми Месію, що визначає Христос». І привів він його до Ісуса. На нього ж споглянувши, промовив Ісус: «Ти Симон, син Йонин, будеш зватися ти Кифа, що визначає скеля». І ось ми бачимо цю історію. І ось коли ми згадали про дорогу, то ми можемо сказати, оцю історію переповісти отаким чином, що в оцій історії Андрій спрацював як дорога Петра до Ісуса Христа. І що можна сказати про оцю дорогу? Ми можемо сказати, що оця дорога була короткою. Чому вона була короткою? Тому що у той час Господь Спаситель був фізично присутній на землі. Чому вона іще, оця дорога, була короткою? Що вона була такою, що вона складалася, можна сказати, тільки з одного елементу, тільки з оцього одного каменя, на який потрібно було Петрові стати, і це був його брат Іван, і він уже був із Христом. І ми бачимо, що якщо Андрій, він зустрів Христа, він пізнав Месію, він не змовчав стосовно до свого брата і не приховав від нього, що він зустрівся із Месією. Він не приховав від нього, що він побачив Спасителя. І він привів до нього. І ми бачимо, що дійсно оця дорога, оця коротка дорога для Петра, вона спрацювала, і він прийшов до Христа. Або по-іншому ми можемо сказати, що Андрій, як дорога до Христа, оця дорога привела його брата Петра до Христа. Ми можемо Згадати іншу історію. Ми не так давно, можна сказати, святкували День П'ятидесятниці. Ми зачитували тоді та історія, яка відбулася із зішестям Святого Духа. Але ось зараз ми звернемо увагу тільки на деякі слова, які вже відбулися після сходження Святого Духа. Ми зараз звернемося до Дій апостолів, це другий розділ, і читаємо зараз 14-й вірш. «Ставши ж Петро із 11, свій голос підніс та й промовив до них: Мужі юдейські та мешканці Єрусалимі, нехай вам оце стане відомо і послухайте слів моїх». І ось ми далі зараз пропускаємо всі оці його слова і продовжуємо у цьому розділі читати 40-й вірш. «І іншими багатьма словами він засвідчував та вмовляв їх, говорячи: рятуйтеся від цього лукавого роду. Отож ті, хто прийняв його слова, охрестилися. І пристало до них того дня душу тисяч зо три». І ось ми бачимо продовження начебто цієї історії. Та ж сама дієва особа, яка в нас була у першій історії. Коли у нас у першій історії по оцій дорозі спасіння, можна сказати, по Андрію до Христу пройшов Петро, то ми зараз бачимо День П'ятидесятниці, і оцей на День П'ятидесятниці сам Петро уже займає своє місце у цій дорозі до Христа. І він сам стає оцею дорогою, по якій можна прийти до Христа. І ми читали про те, що було сказано, що він встав з 11 і промовив. І коли він закінчив промовляти його слова, то до них тоді приєдналося тисяч зо три. Якщо ми пригадаємо, що було раніше, перед цим було іще одне зібрання. І ось на тому зібранні було присутньо десь 120 братів. І якщо ми зараз візьмемо мінімум оті 120 і додамо оці 3000, то ми можемо сказати, що відбулося із наверненням оцих 3000 чоловіків. Ми можемо сказати, що дорога до Христа стала розширятися. До Христа, до Месії, до Спасителя можна було пройти по кожному із оцих спасенних, по кожному із тих, хто приєднався до них. Ми можемо дійсно сказати, що оця дорога до Христа, вона неймовірно розширилася. Ви знаєте, я пам'ятаю мою дорогу до Христа. І я пам'ятаю оці камені на дорозі, по яких я йшов до Христа.
Я пам'ятаю, як на початку 1990-х років на нашому місцевому телебаченні з'явилася одна передача. Ця передача була для дорослих, це була передача і для дітей. І я дивився їх, і цю передачу вели два чоловіка. Це був Віктор і Федір. Ви знаєте, я з ними потім познайомився. Це був Федір Юдицький і Віктор Марчук. В той же самий час на тому ж самому нашому місцевому телебаченню часто показували документальний науковий фільм про творіння. І це був фільм Інституту Муді. Мені подобалося дивитися оцей документальний фільм. Я тоді не знав, що це було в той час, коли ще в нас не було багато церков в нашому місті, була одна тільки церква, але оцей фільм також на місцевому телебаченні показувала наша церква. І потім пройшли роки, я дізнався, яким чином на місцевому телебаченні з'явився отей науковий фільм. Виявляється, що тоді касети, відеомагнітофон і телевізор побудувала церква із Техасу, із міста Темпл. І ви знаєте, потім я також познайомився не тільки із Віктором і Федором, я потім познайомився із багатьма членами цієї церкви. Я навіть познайомився із старшим пастором отієї церкви Гері Десалво. І вони всі для мене були оцими каменями на моїй дорозі до Христа, по якій я дійсно дійшов до Христа, до свого спасіння. І Господь дав навіть мені був таку можливість, що я навіть побував у тій церкві. Я пам'ятаю іще один оцей камінь на моїй дорозі до Христа. Також на початку 1990-х, я пам'ятаю, у нас на нашому центральному стадіоні проводилася євангелізація. Було написано, що там на тій євангелізації є ще якась американська християнська група. Ну, я в останній день вирішив сходити. Прийшов, але виявилося, що групи не було. Але прийшов, дивлюся, на трибуні сидить мій дядько, його дружина і моя двоюродна сестра. Ну, ми багато років з нею не бачилися, так що про що там говорили, що там відбувалося, ми не помітили, тому що ми спілкувалися із сестрою. І потім під кінець уже того заходу мій дядько почав мою двоюродну сестру кудись виштовхувати. Ну, і він був наскільки наполегливий, я моїй сестрі кажу: ну, кудись батько хоче, щоб ти вийшла, ну, давай я з тобою піду, щоб він від тебе відчепився. І ось ми вийшли, спустилися вниз, і там повиходило багато людей.
І до кожного хтось підійшов, підійшли й до моєї сестри, а я залишився один. До мене ніхто не підійшов. Але трішки згодом до мене підійшов один чоловік, худорлявий, з вусами. Його звали Сергій. І ви знаєте, в той день я познайомився із оцим чоловіком, і він також для мене став оцим каменем на моїй дорозі до Христа. І знаєте, цей чоловік Сергій, він не дуже змінився. Єдине, що його зараз від того часу відрізняє, в нього вусів зараз немає, колір волосся, можливо, трішки змінився, і окуляри він став носити. І звати його так само Сергій Васильович Лазаренко. І це не всі оці камені на моїй дорозі до Христа. Але вони всі виконали своє служіння. Вони всі виконали свою місію, тому що вони привели мене до Христа. Якщо ми на початку згадували про римську дорогу і згадували про те, що зверху над усіми оцими елементами дороги лежать оці камені, гладкі камені, по яких можна ходити і можна їздити, ми можна сказати, що кожен із нас є оцим каменем, по яким можна дістатися до Христа. І якщо ми не виконуємо своє призначення, ми не виконуємо своєї місії, ми можна сказати, що ми начебто там є, але водночас нас там і немає, що там наче на дорозі дірка. І якщо ми йдемо по бруківці, якщо там немає каменя, якщо там якась є дірка, якась прогалина, ви знаєте, можна пройти, можна переступити, можна перестрибнути. Якщо ви їдете на автомобілі, ну, вам прийдеться пригальмувати і обережно це місце проїхати. Або, можливо, це місце навіть потрібно буде об'їхати якимось чином. Але отаке місце, воно починає руйнувати дорогу. По оцьому місці не можна ні пройти, ні проїхати. І далі, і далі на цьому місці дорога починає руйнуватися. Але якщо ми займаємо оце місце в оцій дорозі, по нашій дорозі до Христа, то ми можемо сказати, що якщо ми не виконуємо своєї місії, якщо ми не виконуємо оцієї функції, то через нас не можна дістатися до Христа. Але яке у нас призначення? Яка у нас місія? Ми знаємо, що Господь призначив для того, щоб ми Його прославляли. Але інше призначення у нас є, чому ми знаходимося в цьому світі, тому що всім ми повинні звістити про Христа. І ось іще одне питання, чому ми сьогодні говоримо про оцю дорогу до Христа. Тому що ми сьогодні в черговий раз нагадуємо про природне благовістя, яким ми намагаємося навчитися жити усією церквою, кожним служінням, щоб цим жив кожен брат і кожна сестра нашої церкви. Що ми є у цьому світі для того, щоб через нас люди приходили до спасіння. Амінь.